Доброго вечора всім. Цим відео я розпочну таку серію відео про нашу систему охорони здоров'я в цілому, про ті проблеми, які є в медицині, і про стан сприйняття цих проблем суспільством. Говоримо про різні теми. От, наприклад, сьогодні ми поговоримо про доступність в медицині. Чому про доступність медицини? Тому що ця тема викликає занадто багато суперечок. З одного боку, в нас нема черг в медицині, а з іншого боку, ніде, в жодній країні Європи стільки грошей з своїх кишень, скільки в Україні, пацієнти не платять. От давайте з цим поняттям розберемося, щоб ми якби розуміли, що таке доступність, як її оцінити. Бо в кожному курсі з основ охорони здоров'я є 5 критеріїв. От я їх зараз перерахую, а потім ми по них пройдемося. Ці 5 критеріїв включають. Перше – це є доступність фінансова, друге – це є доступність, наявність медичної послуги, обладнання, персоналу, технологій. Третій критерій означає ACCOMODATION, це є доступ до медичних закладів людей з інвалідністю. Четвертий пункт означає доступність географічну, і п'ятий пункт означає сприйнятливість, тобто те, що система пропонує пацієнтові, чи він погоджується з цим, чи він хоче чогось іншого, чи кращого і так далі. Тому почну з першого пункту. Доступність фінансова. Ну, звичайно, що ми тут є на одному з останніх місць в Європі, і якраз маркером доступності медицини є кількість того, скільки пацієнт, громадянин, коли стає пацієнтом, витягує з своїх кишень і скільки він витрачає на лікування. Тому якщо ми подивимося на всі кошти в медицині, більше половина цих є коштів з кишені пацієнтів, то в розвинутих там країнах за кордоном це складає від 5 до 15%. І це в основному ці кошти йдуть на такі послуги, як стоматологія і так далі. А в нас це в основному йдуть на базові послуги, на лікування в лікарнях. Тобто пацієнти в лікарні доплачують, вони витрачають великі суми на медикаменти, розхідники, матеріали. Це все відбувається чи докупівля в аптеках, докупівля в медичних ФОПів, чи переводи на благодійні фонди, чи інші якісь неофіційні витрати і так далі. Але це все є. І це все означає те, що якщо всі пацієнти платять, значить дехто заплатити не може.
І це підтверджується цифрами операцій. Бо якби в нас була медицина доступною, то, допустимо, кількість певних процедур при певній патології була би такою самою, як це є і за кордоном. А ми відстаємо просто в рази, не на пару відсотків, а в декілька разів від тих кількостей, що і як має бути проведено. Наскільки операція має бути зроблена наприклад, на одиницю населення. Другий критерій – це є наявність. Це наявність медичної послуги, як я казав, навченого персоналу і так далі, обладнання, технологій. Тут також є дуже гарні приклади, які характеризують доступність нашої медицини. Наприклад, коли ми говоримо про лікування гострого інсульту, то оте сучасне правильне лікування, яке має бути доступним, проводиться тільки в 4% всіх пацієнтів, яким ставлять діагноз гострого інсульту. І це не через те, що в нас немає, допустимо, обладнання закупленого, і не через те, що в нас немає навченого спеціаліста до цього обладнання, ні. На оцій всій цепочці, на ланцюгу від діагностики інсульту до того, що цього пацієнта треба діагностувати, доставити в ангіоопераційну і пролікувати, у нас ця система не працює. Тобто вона фактично, по факту, то є недоступною. Тільки в 4% пацієнтів пацієнт отримує тромбоекстракцію. Давайте далі. Наприклад, трансплантація кісткового мозку при раку крові. Тобто наші громадяни їдуть лікуватися за кордон. Чому вони туди їдуть? Технологій немає, немає тих лікарів, які є навчені це лікувати. Чи результати такі погані, що краще поїхати за кордон? Ну, давайте розбиратися. Але це є також про доступність. Ну, за інші критерії, там як доступність для пацієнтів з інвалідністю, географічна доступність, це йдеться про райони, про віддалені райони. Або, наприклад, третій ще критерій про сприйнятливість того, що система пропонує. А це і про те, які є лікарні, скільки ліжок в одній палаті, або, наприклад, чи є можливість вибору лікаря, чи немає такої можливості. Це є, я за ці критерії навіть не говорю зараз, ви їх самі можете оцінити. А і ми бачимо, що по всіх цих критеріях ми є в мінусах. Тобто єдине контраргумент – це є черги. Так, черг у нас є, у нас їх практично немає.
Вау, як добре! Але давайте подивимося глибше. Тому що якщо ми приходимо на первинній ланці в поліклініку за довідкою, так, ми її отримаємо швидко. Але чим менше ти від системи хочеш, тим швидше вона буде працювати. Тобто, якщо нам тільки від системи треба довідку, окей, ми отримуємо її без черги. Але якщо ми, наприклад, приходимо і в нас болить серце, а нам дають таблетку обезболення, таблетку заспокійливого, раптом нерви, або нітрогліцерин, ну, або всі таблетки всі три разом, то це ж не означає, що система піклується за нас. Це ж не означає, що нас ставлять на клінічний маршрут, і ми в результаті отримуємо і доступну первинну профілактику, доступну діагностику, доступне лікування. Ні, це означає, що ми цього всього не отримуємо. І це є також про доступність системи. І доступність на вторинному рівні, тобто доступність в лікарні, це якраз є про те, що в нас немає черг, бо в нас є мала кількість пацієнтів. Пацієнтів по факту багато, як я вже говорив, ми в рази відстаємо від кількості операцій, які мають бути зроблені. Але платоспроможних пацієнтів у нас є не так багато. Тому в нас така кількість невелика операцій, замість того, скільки би вона мала би бути. І мушу сказати вже на завершення, що і в платоспроможних пацієнтів виникають всі ті самі проблеми з такою в лапках доступною медициною, як і всіх інших. Чому? Тому що коли ми говоримо про ранню діагностику онкології, то вона в нас також на поганому рівні. І це також про доступність медицини, коли ми виявляємо онкологічні захворювання на пізній стадії.